Кавун, Кавун, ти тільки не подивись туди.
Ну що там вже знову сталося?
Ось бачиш, там стоять зомбі.
Ну то й що, нехай собі стоять, вони що, заважають?
А ти що, не бачиш, що вони нас лякають?
Ну добре, добре, зараз піду та поспілкуюся з ними.
Ну нарешті, тому що їх присутність тут нам не подобається.
Зомбі, а що це ви тут взагалі робите?
Не хвилюйтеся, <laughs> ми прийшли не до вас.
А до кого ви прийшли? Чому тут стоїте?
Ми просто чекаємо нашого друга, поки він принесе нам лопату.
Лопату? А навіщо вам лопата?
Та так, не важливо, треба дещо викопати.
Постривайте, а що це взагалі за таблички? Тут написано, що тут нічого немає. Далі є ще одна табличка, на якій написано «Копати заборонено».
Це так, але нам можна копати, не хвилюйся.
Що тут ще є приватна власність, а також тут небезпечно.
Ну все, перевірив, можеш йти. Ми почекаємо нашого друга, відкопаємо і потім підемо, не хвилюйся.
Постривайте так, а що там під землею знаходиться, чому не можна копати?
Та ми самі не знаємо, але скоро це перевіримо.
Постривайте, тобто ви тут нічого не закопували?
Ні, але ці таблички нас зацікавили, і тому нам цікаво, що ж там.
Ні-ні, хлопці, так справи не робляться. Ви знаходитеся в нашому селі. І все, що знаходиться в нашому селі, воно наше.
Стоп, що? Ні, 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 ми перші помітили ці таблички, тому те, що там закопане, воно наше.
А я так не думаю. Хочете зі мною посперечатися?
Постривай, ти не правий, якби не ми, ти взагалі б не дізнався про ці таблички.
Я даю вам 15 секунд, щоб піти звідси. І краще б ви мене послухали.
А давай ми просто все тут викопаємо те, що нам треба, і підемо, домовилися.
Ні, не домовилися.
Ми по-доброму просимо, а інакше ми нападемо на ваше село цілою армією зомбі.
Ага, ми вас не боїмося. Так, 15 секунд вже минуло.
Добре, добре, ми підемо, але знай, що ми сюди повернемося, і повернемося не одні.
Так, лякайте когось іншого. Фух, ну нарешті вони пішли звідси.
Кавуна, чому вони взагалі сюди приходили?
Вони хотіли щось тут викопати.
Ти правильно зробив, що не дозволив їм це зробити. Це наше село, і тільки ми тут можемо копати.
Слухайте, я не знаю, хто і що тут закопав і хто поставив ці таблички, але мені дуже цікаво, що ж там під землею.
Ну тоді давай копати, ми маємо на це повне право, тому що це наше село.
Ну, до речі, так, ваша правда. Тому, друзі, беремо сокиру і починаємо тут ламати спочатку всі ці таблички, тепер беремо лопату і починаємо копати вниз.
Якщо там скарби, ми їх поділимо, а якщо там не скарби, а щось небезпечне.
Ну, якщо думаєте, що там щось небезпечне, краще все ж таки відійдіть. Хоча я думаю, там знаходиться щось цікаве. І давайте ми одразу це і дізнаємося. Для цього треба просто копати вниз, постривайте, ну, селяни. А я щось бачу, тут якісь контейнери, чи це якісь коробки.
Камон, діставай їх звідти, я думаю, що вони повністю безпечні.
Ну що ж, здається, Нічого там не залишив, і ось подивіться, друзі, на ці коробки, вони доволі цікаво виглядають.
І скриня ще є, а в ній що, подивись.
Ну добре, зараз перевіримо, і тут, до речі, також є доволі такі цікаві речі. Є ось такий лом, і я думаю, за допомогою нього зараз відкрити ці коробки.
Давай, давай, Кавун, просто дуже цікаво, що там.
І зараз я це зроблю, але, друзі, перед цим попрошу вас поставити лайк на це відео. Так, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і тому я вас про це прошу. Тому що знаю, що вам не складно виділити всього лише декілька секунд для того, щоб поставити лайк. І якщо ви це зробите, я буду дійсно вам вдячний. Тому, друзі, будь ласка, поставте лайк, навіть один ваш лайк дуже сильно допомагає в просуванні цього відео і україномовного контенту. Давайте наберемо на цьому відео 2000 лайків. І, до речі, також не забувайте підписуватися на мій канал. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Ну і, до речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. А тепер, друзі, ми беремо цей лом, просто підходимо до коробки і ось таким чином її відкриваємо. О, це літак, селяни, це літак.
Вау, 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 і ще раз вау.
Так, це доволі цікаво, давайте одразу відкриємо другу коробку, і це я навіть не знаю, що це таке.
Як це ти не знаєш, Кавун, це ж візок, як в супермаркеті.
Ну, до речі, так, щось схоже в цьому є, але давайте одразу відкриємо наступну коробку і вау! Я не знаю, що це за людина, яка все це заховала під землею, але подивитися на ці речі буде дуже цікаво. Звичайно, вони не наші, але ми ж не знаємо, хто їх заховав і де справжній власник, тому поки що їми покористуємося.
Не покористуйтеся, тому що ви нам зараз все це віддасте.
Ого, скільки зомбаків прийшло!
Я ж сказав, що ми повернемося, і повернемося не одні.
А чому повернувся? Ми все ж таки все вирішили. Це наше село і все, що знаходиться в ньому, воно також наше.
А тепер я даю тобі 15 секунд, щоб ти нам все віддав, а інакше ми нападемо на вас одразу.
Нападете? Ну так, їх доволі багато.
Камон, віддавай все, я не хочу, щоб вони на нас напали.
Так, думай, думай, кавун.
10, 9, 8.
О, вигадав, зараз я сяду в цю автівочку. Ну і що, зомбі, ви хочете, щоб я по вам зараз стріляв?
Ні, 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 не треба, не треба, не треба.
Ну тоді йдіть звідси, щоб я вас тут більше не бачив. А інакше я вже прицілююся.
Добре, добре, ми підемо, але в наступний раз нас буде в 100 разів більше.
Що? Що ви там сказали?
Готуйтеся, а тепер тікаємо, хлопці, швидше.
А вони дійсно втікли, як ви бачите.
Слухай, Камон, це зомбі, я думаю, що вони дійсно зможуть зібрати армію в декілька тисяч зомбі і напасти на нас.
Ну можуть, так, я згоден, вони можуть це зробити. Але що, через це нам всі ці речі їм віддавати?
Краще б віддали, тому що тепер ми нервуємо через їх напад.
Та постривайте, но в нас є ось така техніка крута. Ми зараз її протестуємо, якщо вона працює, за допомогою неї ми зможемо захиститися від зомбаків.
До речі, це ідея, я дуже сподіваюся, що ця техніка працює, а як її перевірити?
Ну що ж, я тут, здається, знайшов зарядну станцію. Ось як вона виглядає, вона повинна якось заряджати ці пристрої. Зараз сядемо і перевіримо. О, до речі, так, вже зарядилося. Як ви бачите, я вже можу навіть їздити.
Їздити це все, звичайно, добре, Кавун, але ж стріляти, стріляти як?
Всьому свій час, зараз перевіримо, я спробую зараз від'їхати. Важка така техніка, хочу сказати, не дуже швидка. Але головне, що вона стріляла, тому, друзі, цілимося в це дерево. І так, дивіться, я можу по ньому стріляти, і я навіть його можу знищувати. Тому, селяни, якщо все ж таки зомбі вирішать на нас напасти, ми їх точно знищимо, тому не хвилюйтеся.
Я в цьому не впевнений, але добре, нехай буде так.
Також, до речі, мені цікаво перевірити, друзі, цей візок. Давайте в нього сядемо, постривайте, ну я знаходжуся всередині, і що це? Спробуємо поїхати, друзі, і так, він дійсно може їхати. Ой, дивіться, здається, я навіть можу літати, але мені здається, це не дуже безпечно, подивіться на це. Друзі, це доволі, доволі дивно виглядає, але я дійсно за допомогою цього візка можу літати обережненько, головне не розбитися, в мене ж парашуту просто немає. Так, як цю річ зупинити, напевно, ось таким чином обережно, по гальмам, по гальмам, по гальмам, фух. Фух, ще раз фух. Ні, ну ця річ точно екстремальна, я вам хочу сказати. Тому краще з неї все ж таки вийти.
Ну що ж, Кавун, і найскладніше, літак треба перевірити.
Ну, для літака, я хочу сказати, в 100% нам потрібна взлітна смуга. Тому, селяни, відходьте, я зараз її побудую.
Давай, давай, Кавун, ми тебе тут почекаємо.
Ну що ж, добре, чекайте, я зараз буду її будувати, вона повинна бути довгою. І використовувати для неї я буду ось таку, друзі, світло-сіру вовну. Ну що ж, друзі, взлітну смугу я побудував.
Кавун, тільки обережніше.
Так, звичайно, селяни, я знаю, що робити. І перед тим, як злетіти на цьому літаку, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, дощ або все ж таки сніг. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, дощ або сніг. Мені більше, звичайно, подобається сніг. Особливо, коли він вже лежить на землі, така атмосфера зимня, мені прямо це дуже подобається. Ну а ви в коментарях напишіть, що вам більше подобається, дощ або сніг. Ну а тепер вже дійсно треба бути обережним, тому що, друзі, я вже сідаю в цей літак, нічого собі, він просто величезний. Ого, бачите? Керування тут прикольно, якщо зробити ось так, друзі, я можу стріляти з нього. Це точно буде цікаво, але, друзі, нам треба якось на ньому зараз злетіти. Давай, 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 кавунчику, так, взлітну смугу потім треба зробити більшу. Будемо про це знати, ви дивіться, я на ньому, здається, взлетів. Так, і тепер давайте спробуємо постріляти кудись туди, не знаю, друзі, дивіться, я дійсно можу стріляти. За допомогою цього літака кудись туди, давайте, вау, це класно виглядає. Так, все, тепер я на ньому хочу приземлитися. Керування доволі складне, але, друзі, вже треба сідати обережненько. Треба радіус брати більше і полетіли. Так, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Давай, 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 приземляйся. Це було важко, але якось вийшло, тільки треба ще розвернутися. Тому що сів я трохи неправильно і не з тієї сторони. Ну що ж, нарешті, якось ось так. Тому, селяни, не хвилюйтеся, якщо що, ми зможемо себе захистити.
Поки ти літав, зомбі вже зібрали собі цілу армію, тільки но подивись туди.
Подивитися куди? Я нікого просто не бачу.
Так, дивись в той бік, вони там знаходяться.
А так, вже здається, друзі, я їх бачу. Слухайте, ну це не армія, їх там, не знаю, 20, напевно, ну 25 максимум. Тому не хвилюйтеся, все буде нормально.
Але ж він сказав, що їх буде ціла тисяча, і я йому вірю. Вони зараз просто збирають багато-багато зомбі в одному місці.
Ну добре, добре, я вас почув, зараз зробимо якусь оборону. Якщо вони все ж таки вирішать дійсно на нас напасти, будемо захищатися, а що робити? Але, друзі, до речі, також в скрині, яка була під землею, я знайшов дрон. Ось, подивіться на нього, справжнісінький дрон.
А він хоча б працює?
Ну, зараз ми це і перевіримо. Так, здається, я підключився. Під'єднуємося до монітору. І, до речі, так, ось бачите, ось я стою, керую цим дроном. А ось і цей дрон. Давайте спробуємо взлетіти, друзі. Я на ньому можу взлетіти навіть. Бачите, це доволі прикольно. І з висоти я все просто бачу. Абсолютно все. Ось навіть бачу цих зомбаків, які тут стоять. Так, ну їх близько 25, але повинно стати ще більше, наскільки я зрозумів. Тому нехай дрон поки що над ними ось тут висить, а я від'єднуюся. Ось, бачите, я можу спокійнесенько тут займатися своїми справами, а потім, якщо що, підключитися до нього. Бачите, ось він там висить. Якщо захочу, можу зробити ось так, і все, я одразу все бачу. І ось так можу за всім спостерігати. Тому не хвилюйтеся, селяни, в мене все під контролем.
Ти там щось про оборону казав, а кажи, що пропонуєш.
На підході до нашого села я можу поставити колючий дріт. Якось ось так він виглядає, і якщо в нього хтось зайде, як ви бачите, одразу стає доволі боляче. Та й він ще приклеює в себе. Тобто, знаєте, з нього ще спробуй ось таким чином вийти, то що ж таке? І я його поставлю ось таким чином вздовж. Тому вони через нього пройти не зможуть.
Ну, кавун, колючий дріт — це, звичайно, класно, але що ще?
Як це що ще? Я думаю, що колючого дрота нам вистачить.
Так вони його зламають і одразу в наше село прийдуть, ти чого?
Так а що ви тоді мені пропонуєте? В мене більше нічого немає, окрім цього колючого дроту.
Ні, ну тобі класно, ти будеш сидіти або в літаку, або в танку, а нам що робити, де ховатися?
Щось, якщо чесно, я про це взагалі не подумав. Але, селяни, не хвилюйтеся, зараз я про це подумаю. Тільки воно поставлю колючий дріт. Ось таким чином, подивіться, скільки в мене тут його. І нехай зомбі тільки спробують сюди підійти.
Слухай, кавун, так вони його обійти зможуть.
Ну, до речі, звучить логічно, але все, в мене колючий дріт закінчився.
Ну тоді і зроби, будь ласка, для нас якийсь захист.
До речі, можна тут зробити деякий захист прямо ось тут.
Ти зараз серйозно?
Так, і мені треба, щоб ви вже туди піднімалися, тому давайте вперед.
Так, а що далі?
Далі взагалі все легко, просто все тут закриваємо, бачите, тобто вже ніяк не піднятися. Тепер стрибаємо ось таким чином вниз. І я трохи зібрав колючих дротів, і тепер ще й ось тут їх поставлю. Можна навіть ще ось сюди, бачите, тобто двері вони вже не відкриють.
Ну не знаю, такий собі захист.
Та все буде нормально, не хвилюйтеся, вони будуть зайняті тим, щоб знищити мене. Тому що я в цей момент буду знищувати, звичайно, їх.
Постривай, Кавун, подивись, скільки там зомбі ще з'явилося, вони точно нас переможуть.
Гей, ви там, давайте без паніки. Ось мій дрон там висить. Як ви бачите, зараз ми подивимося, що там. І вау, друзі, нічого собі, їх тут стало дійсно доволі таки багато. Їх вже так навіть не порахуєш. Ну добре, це дійсно проблема. Але продовжимо, продовжимо, якщо що, за ними тут слідкувати. Тому, селяни, давайте без паніки, все буде нормально. Техніку я зараз підготую.
Так, сховай її, щоб вони її не знищили.
Селяни праві, зомбі вже доволі близько до неї знаходяться, тому давайте одразу сідаємо і перевеземо її трохи ближче до нашого села. Якось ось так, готово. І, до речі, я, якщо що, зможу потім від них замаскуватися. Бачите, бачите, що я роблю? Ох, скільки тут диму з'явилося, селяни, подивіться. І через цей дим вони мене просто не побачать. І техніку мою також, звичайно, не побачать.
Але ж ти їх також не побачиш.
І це правда, але я просто буду стріляти в їхній бік. В когось точно зможу попасти, але сподіваюся, що вони просто не нападуть на нас.
Ей, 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 чуєш, жарти закінчилися.
О, ну і про що ж ти прийшов побалакати?
Про те, що через 5 хвилин ми на вас нападемо і знищимо тут абсолютно все, якщо ти добровільно не віддасиш те, що нам належить.
Так постривай, ці речі, які я знайшов під землею, вони вам не належать, ви ж їх не закопували туди.
Так, але ми їх перші знайшли, тому вони наші.
А я кажу, це не так працює, тому що ви знайшли їх в нашому селі, а все, що знаходиться в нашому селі, воно наше.
Ну добре, по-доброму не зрозумів, тоді ми на вас нападемо.
А я вам не раджу цього робити, тому що ми будемо захищатися.
Хто ви? Вас тут скільки? Дай порахуй, та вас тут взагалі все одно мало, а нас багато.
Так, але в нас є крута техніка, яка нас захистить, а у вас немає.
Ой, та що там та техніка? Віддай нам її і все буде нормально.
Так, бувай, я вже все тобі сказав, не хочу вже в котрий раз про це спілкуватися.
Ну добре, але залишилося вже 4 хвилини.
Слухай, та хоч три, хоч дві, я вже готовий.
Слухай, слухай, Кавун, а ми так подумали, нам, напевно, краще з села поки що вийти.
Не зрозумів, в якому ще сенсі вийти. Ви чого, селяни, ви ж самі сказали, що вас треба сховати та захистити, я це зробив.
Та ти просто подивись, скільки їх там.
А що, багато? Давайте перемикатися на дрон і... Ого, нічого собі, друзі! Та вони вже й близько знаходяться. Слухайте, і скоро, напевно, нападати будуть, їх дійсно доволі таки багато. Ну добре, будемо ще за ними слідкувати.
Та що там слідкувати, ось подивись, вони вже в нашому селі.
Де, де? Я не бачу.
Кавун, позаду тебе, вони тебе обійшли.
Ой, друзі, точно, точно, і вже, до речі, йдуть прямо сюди. О, бачите, бачите, попав все ж таки в колючий дріт. Ну і що, як тобі подобається, ви бачили, це було доволі круто.
Кавун, там деякі зомбі вже в будинки намагаються заходити.
Та так, я бачу, бачу, постривайте, но беремо техніку, сідаємо в неї. І поїхали, друзі, поїхали. Як ви пам'ятаєте, ця техніка, вона доволі повільна, але працює вона на 10 з 10. Стріляємо, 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 нормально, ви бачили. Ну все, здається, я їх знищив, тепер в селі нікого не залишилося.
А на підході до села подивись, просто подивись туди.
Ой, селяни, та що я там не бачив?
Так, ну що ж, давайте всі в атаку!
Друзі, здається, вони вже дійсно напали, тому що, бачите, вони вже стоять в нашому селі, але ж добре.
Зараз спробуємо їх знищити, прицілюємося і просто починаємо ось так стріляти. Бачите, це доволі легко. Так, а я ще можу стріляти іншими снарядами, ось такими. Ось так, бачите, друзі, доволі швидко виходить, але вони, мені здається, менш руйнівні. Тому краще перемикатися на перші. І ось таким чином починаємо стріляти з більш руйнівних снарядів. Подивіться, друзі, на цю красу. Вони нічого, просто нічого не зможуть зробити. Подивіться, як це швидко. На-на-на-на-на тобі. Ну що, хотіли напасти? Нападайте. Тільки, знаєте, в мене трохи тут перезарядка. Але нічого, нічого страшного, друзі, все одно постріли, постріли, постріли. І це доволі круто. Слухайте, дуже руйнівна така зброя. Але знаєте що, я хочу за допомогою літака. Думаю, що вам також це буде цікаво. Так, відійшов звідси. Поки що паркуємося приблизно ось тут. І швидесенько побігли, друзі, в літак.
Кавун, ти навіщо їм танк залишив?
Не хвилюйтеся, селяни, вони не зможуть на ньому їхати, а також стріляти, тому що ключі від нього тільки в мене. Сідаємо в літак. Так, друзі, я готовий, я готовий. Давай, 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 кавунчику, просто треба взлетіти з першої спроби. Виходи, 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 виходи. І так, нарешті. Так, а тепер, друзі, я тут можу використовувати різні ракети. З літака стріляти буде в рази важче, але руйнівна потужність буде більше. Бачите, друзі, запускаємо ось так ракети і одразу відлітаємо, слухайте, це було класно. Так, нам знову ж таки треба трохи розвернутися. Зараз спробуємо за допомогою інших ракет. Так, розвертаємося і полетіли знову в село. Так, друзі, ми вже під селом знаходимося і ось таким чином запускаємо. Вау! Що це? Що це тільки що було? Ви бачили? Літак взірвався, друзі, просто взірвався літак. Не очікував, не очікував я такого.
Кавун, вони вже тут поряд з технікою намагаються її зламати.
Так, бачу, що вони вже тут. Зараз будемо ось таким чином по ним стріляти. Відходь, відходь, і ти також, звичайно, відходь. Так, здається, друзі, все нормально. Сподіваюся, не сильно вони тут все зламали, тому сідаємо знову. І поїхали ось таким чином прямо на них. Постріл, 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 як же мені це подобається. Головне, щоб зброя не перегрівалася, тому що потім вона також, звичайно, може зламатися. А тепер просто ось так їдемо, друзі, на них і стріляємо. Бачите, вони намагаються нападати, але це їм точно не допоможе. Подивіться на цей феєрверк. Ну давай, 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 спробуй, а я зараз тебе ось таким чином переїду, щоб ти взагалі відійшов від мого села. Нічого собі тут же руйнувань. Так, друзі, вони намагаються зачепитися за мене, але я їм не дозволю це зробити. Давай, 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 відходь, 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 навіть бігати за мною намагаються. Але я думаю, що їм це точно не допоможе. Подивіться просто на ці наслідки. Так, інколи зброя буде перегріватися, і я буду тут відпочивати. А тепер знову можу продовжувати. Слухайте, та я вже, напевно, половину знищив, селяни, ви як гадаєте? Подивіться, просто подивіться, що я там роблю.
Ну так, Кавун, непогано, головне, щоб в них не було підкріплення.
А я зараз за цим і прослідкую, перемикаємося, друзі, на дрон, трохи нижче спускаємося, і здається, як ви бачите, ніхто до них вже не підходить. Я тут все пролетів, подивився і Їх дійсно залишилося мало. Тому я хочу продовжувати це. Або ж, зомбаки, ви можете здатися, це також буде нормально. Тому що я не хочу вас знищувати. Але так як ви напали на моє село, мені доведеться це зробити. Тому ви вправі самі вибирати, що ви хочете: знищувати нас, з цього, звичайно, у вас нічого не вийде, або ж з нами миритися.
Фух, оце зброя, навіть не знаю, можливо, з ними домовитися треба.
А ми можемо просто стояти на місці, прицілитися, друзі, ось таким чином. І бачите, скільки їх там? Подивіться, просто подивіться, наскільки далеко я можу стріляти. І вони навіть просто не встигнуть до мене підійти. І це дійсно правда. Бачите, друзі, ці наслідки, вони просто вражають. Це найкраща техніка, яка взагалі коли-небудь в мене була. Я дуже радий, що ми сьогодні її з вами знайшли. Причому під землею це так незвичайно. Так, що тут ще декілька стоїть, одразу по декільком, до речі, потрапляю. Як ви бачите, ще ось цього, звичайно, тому що хоче до мене підійти. Їх тут взагалі мало. Відсотків 20, напевно, там щось залишилося, і це дійсно небагато. Тому давайте одразу ось так, ось так, ось так, ось так. Без перерви, без перерви, друзі, і без перерви взагалі це класно. Тільки перегріваємося трохи, але нічого страшного. Бачите, які там вже руйнування навіть ґрунту. Одразу видно, що це все класно в нас виходить. На-на-на-на-на, що тобі.
Ей, стоп! Стоп, стоп, вогонь! Все, ми не будемо на вас нападати, припини стріляти!
Припинити стріляти? Ну що ж, добре. Тільки якщо в село зайдете, одразу почну стріляти, вам зрозуміло? А поки можна трохи ось таким чином від'їхати в безпечне, безпечне місце.
Все, я забороняю всім заходити в село, ми не будемо на них нападати.
Так, ви можете сказати, Кавун, ти не зобов'язаний їм вірити. Але, друзі, я їм вірю, тому що в їх ситуації це дійсно правильний крок.
Постривай, Кавун, на що все? Ми ось бачимо, що там ще зомбаки залишилися.
Вони, селяни, здалися. Ну і це, до речі, правильний крок, тому що подивіться, скільки їх тут взагалі залишилося. Ви пам'ятаєте, друзі, скільки їх було? Тут вільного місця не було, а зараз, ви бачите, їх прямо дуже мало. Я їх знищив навіть тоді, коли вони навіть в село не встигли зайти. І тому, до речі, наше село, як ви бачите, взагалі не пошкоджене. Ось все з ним нормально, селяни, до вас також ніхто не прийшов, а ви хвилювалися сильно. Ну, до речі, хвилюватися так, в такій ситуації нормально. Тепер можна, до речі, друзі, посадити дрон. Давайте ось таким чином. Готово. І можна спокійнесенько виходити та, звичайно, забирати його. Ось так, все, забрали, він в моїй руці. І тому, селяни, можна спати спокійно, тільки ось літак втратив, і це, звичайно, не дуже добре.
А ми, до речі, знаємо, чому він взірвався у повітрі.
Знаєте, і цікаво ж, чому він взірвався?
Перед тим, як ти взлітав на літаку, зомбі поряд з ним стояли, і я думаю, це вони там щось підкрутили або відкрутили.
Постривайте, і ви мене про це не попередили?
Ну пробач, ти просто був нашою єдиною надією на захист. Так, Кавун, якщо б ти боявся також само, як і ми, Ми б точно програли.
Та ви що, не розумієте, ви ж просто мене підставили. Пощастило, що я, знаєте, був на маленькій висоті і встиг вчасно з цього літака, звичайно, вистрибнути. А якби я був у повітрі, пам'ятаєте, як високо я літав? Була б взагалі халепа, якщо чесно.
Але ж цього не сталося, тому все добре, не хвилюйся.
А, та це ви мене ще заспокоювати будете, та ні, краще не треба. Ну і до речі, так, літаку в нас не залишилося. Але ви пам'ятаєте, в нас цей візок залишився, за допомогою якого також, звичайно, можна трохи літати. Але, друзі, це доволі таки небезпечно, тому що тут керування супер складне. Так, приземлитися, приземлитися, приземлитися. О, тепер навіть є взлітна смуга для цього візка. Нехай поки що також тут стоїть. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.